Перетнути Атлантику на восьмиметровому веслярському човні. Таку мету поставили перед собою ці троє чоловіків. Капітан команди Тобі Грегорі покинув роботу та вклав у цей проєкт майже всі заощадження. Вважає, що їхня подорож стане грандіозною пригодою. Веслярі готуються вже понад півтора року. Виходять на човнах у Перську затоку біля берегів Дубая, а також займаються важкою атлетикою, кардіотренуванням та розумовими вправами.
Перш ніж вийти в океан, треба виконати величезний обсяг роботи.
Before we arrive on the ocean, but there's a huge amount of work involved in that part.
Потім, коли почнеться подорож і ми зосередимося на веслуванні, ми дуже втомлюватимемося і емоційно, і фізично.
And then when we're on the ocean itself and focusing on that, on the row, it's going to be hugely exhausting, emotionally, physically.
Також сумуватимемо за своїми сім'ями. Нас чекає надзвичайно важкий час.
Команда вийде в океан у грудні. Шлях протягнеться на 5 тисяч кілометрів від іспанського острова Гомера до острова Антигуа, що в Карибському морі. Веслуватимуть уночі та вдень із перервами. 2 години роботи, 2 години відпочинку. Подорож розрахована на 50 днів. Команда не має наміру побити чийсь рекорд. Вона лише хоче привернути увагу до забруднення Світового океану. Щороку до нього потрапляє 11 мільйонів тонн пластику. Якщо не вжити заходів, то до 2040 року цей обсяг потроїться. Під час подорожі веслярі щодня братимуть проби води, потім віддадуть їх науковцям.
We've been told by scientists that at every stop on our journey, we're going to be finding microplastics in the water, which is frankly unacceptable.
Учені сказали нам, що, на жаль, на кожній зупинці ми знаходитимемо у воді мікропластик. Такого не має бути. І якщо мікропластик всюди, то в якому стані перебуває океан, яку їжу ми отримуємо, у чому плаваємо?
And if they're at every stage on our journey on the water, what does it say about our oceans? What does it say about what we're eating, what we're swimming in? Now, people
Подорож через Атлантику триватиме 50 днів. Чоловіки сподіваються, що їхні зусилля надихнуть інших робити щось корисне для природи.